З заводу він йшов там з якогось картону, з фанери, з Д С П, з Д В П, щось таке. От. Я зробив його з металу, цілий лист металу, не з двох, не з трьох, не з чотирьох половинок, а от цілий лист металу я заморочився.
Come on.
Лист метала один міліметр, більше не треба, менше можна, але також не треба. Бачите, я зробив такий штамп, виштамповку під середню перекладину, і все у мене чітко. Він прийняв форму, ну, при-, прийняв, я допоміг йому прийняти форму, яка мені потрібна, форму кабіни. Помучився, звісно, ну не без того, але головне, що в мене форма. І виглядає як виштамповка. Покажу, як воно зсередини. Ну, тут я показав. Ну, коротше, зараз зсередини глянемо. Ну, от про що я казав, бачите, отам от я вже відкрутив, тому такі просвіти вже видно. Ну, то таке. Суть ви зрозуміли, що фактично вона герметична вже вийшла. От ця стеля. Форма, ну, я думаю, вам видно, вона, бачите, зморшок у мене немає. Тобто вона, це фактично, це я відкрутив зліва, справа. Тобто в мене як заводський штамп вийшов. Така от виштамповка. От. Це таке. Е, далі буде питання обов'язково у вас, як я буду сам кріпити дах. А дах я буду кріпити, ось покажу. Тут я нічого не буду вирізати під оцей косинець, а просто зроблю отвір в самому металі і стягну болтом дах. Тобто в мене буде це як шайба, скажімо так.
Ось, бачите, чітко по брусу йде. От. Непогано, я думаю, вийшло. Так стеля виглядає в знятому вигляді. Бачимо ми оце ребро, виштамповку. Хтось скаже неакуратно, все акуратно, тому що коли ця штука одіта на кабіну, ви бачили, то нічого такого не видно, де я стучав молотком, цього не видно. А по-друге, тут буде шумовка і так далі, і так далі. Тканина там, ну, коротше, буде все. Далі я їх ґрунтую і все, займаємося вже віброшумом. Перед тим, як ще ґрунтувати, я покажу, що тут є отвори під електрику, отвори під болти кріплення даху і ось ще отвір під електрику. Ну і ось отвір під дах. Все, наче все показав. Ну так, вона виглядає як автомобільна стеля, пластикова, схожа. От, тільки металева. От, оці розводи я витру антисиліконом. Ну, коротше, я все це зроблю. То вже таке, показувати не будемо, але це буде зроблено. Так, і повністю вже стеля готова, щоб клеїти на неї, власне, шумоізол. Два листа ложиться сюди, і третій, мабуть, скоріш за все, треба трошки вирізати з третього, там доклеїти. Якось так буде виглядати ця стеля вже в такому напівготовому, напівготовому вигляді. Ось ці два листа чітко у нас, ну і якісь полосочки, скоріш за все, з третього листа я виріжу, щоб повністю все це заповнити. І якщо заповнити шумоізолом всю стелю, тоді в місцях, де буде кріплення, тобто край, ну просто край, шумоізол зіграє як таке ущільнення, ну щось таке. Шумоізоляція вже приклеєна і можна займатися самою тканиною. Так, пройдемось по шумоізоляції. Тут нічого такого нема, бачите, два листа пішло і буквально, ну, така полосочка. Тут навіть, не знаю, сантиметрів, може сім прийшлося дорізати по краях. Бачите, воно все злилось воєдине. Бачите, у нас в цілому так, ну, більш-менш однорідно вийшло. А, ну і плюс до того, що ця середина, це якраз е, стеля буде прикручуватися до середньої перекладини. Тобто все це скриється, тому е, по цьому шву можна, можна взагалі не заморочуватись. Ну, отак от це виглядає. Зараз будемо займатися тканиною.
З вами В'ячеслав Олін, чотирнадцята нуль п'ять на нашому студійному. Це День на
Сам процес виглядає отак от, струбцини. І далі я зараз залізу, покажу, що я там виробляю. Почав я з краю, з кута і пішов по периметру. І спочатку я трошки втратив час, почав там пробивати дірочки неправильно. Ну, коротше, отвори треба було пробивати на місці, коли ти струбциною вже закріпив сам лист, точніше, коли ти дійшов до певного отвора, де ти знаєш, що він буде, і легко пробиваєш викруткою. І, власне, і, і все, і нічого не потрібно робити. Тільки головне це прижати струбцинами. Тобто, коли притиснув вже струбцини, все, воно легко проколюється і легко заходить саморіз. Правда, кручу я його вручну, або головкою, або іноді докручую ключиком. Ну, поки що так. Він тільки форму набирає, навіть не сам лист, а сама тканина, там сам цей шумоізол. Ну, коротше, якось так. Так, тепер після того, як ми прикрутили стелю, тепер треба обрізати оце лахміття. Воно вже нам не потрібне. Обрізати будемо десь, ну, трошки так зайдемо за головку болта і п'ю, все це щастя обріжемо.
Так, тепер будемо ліпити віброізоляцію. Тут кину три штуки посередині, ззаду почну, середина і перед трактора. Ну і вже, якщо будуть якісь шматочки, в мене ще є лист, то буду по боках клеїти. Ну, коротше, це якось так. Ну, звісно, укатувати буду.
Я назавжди пропав, можу пояснити, що відбувається. М. Як довго я тебе шукав, раптово ми зустрілись, як я не знаю сам.
Все, друзі, ця історія вже закінчилася. Віброізоляція вже лежить, трошки вона різна, але нічого. Ну, кажуть, що та синя, темно-синя вже не випускається. Випускається ніби отака аналог. Ну, зазвичай так і кажуть. Добра вона чи хороша, не знаю, вже наклеїв. Коротше, все покаже в роботі, як воно що. Ну, класно, форму при, прийняло. Ну, власне, що ще й потрібно від віброізоляції. Так от стукаєш, ну, звук такий глухий. Також так повинно бути. От. Бачите, так? Тобто, я, я думаю, в роботі буде нормально воно. Отак все це щастя виглядає. Ну, що я не закінчив, оці кути треба клей, клеєм промазати і доклеїти тут. Все. Так вже повністю ця історія закінчена. Ну, отак от іще раз я показую.
Серце не сила. Я майже в тебе закохалась, ти сама мене випадки страждаю, але мені квасолю, сою, сою.
Вже отака стеля класна, правда класна, приємно сидіти тут. От. То вже кабіна на щось схоже, це вже дійсно трактор. От. Ну, зараз так я покажу. От бачите, де вам здається, що десь щось провисає. Ні, хлопці, воно не провисає, я повторюся, так зварена кабіна. Добре, друзі, мабуть, будемо закінчувати. І так я щось багато розтягнув це відео, довге якесь воно вийшло. Коротше, кабіна продовжується.